Дві дуже такі популярні ситуації, коли люди звертаються до нас за допомогою, це тоді, коли вони або тільки що купили будинок, або будуть продавати будинок. Ми займаємося тим, що ми отримуємо вам, як власникам будинкам, гроші від вашої ж страхової компанії на те, щоб покращити ваш будинок. І вам це не коштує нічого. Якщо ви купляє, тільки що купили будинок, у вас, напевно, ще є дуже багато що там можна покращити. І так ми можемо вам з цим гарно допомогти. Так, це займає багато часу, так треба гарну стратегію скласти, але знову ж таки вам це коштує півгодини вашого часу, а зекономить вам десятки тисяч доларів. Якщо ви плануєте продавати будинок ближчим часом, півроку, рік чи два, неважливо, то набагато вигідніше продавати будинок з новим дахом, з новим сайдингом, з новою кухнею, бейсментом чи підлогою. І так ми теж це все можемо отримати вам від вашої страхової компанії. І вам немає чим ризикувати взагалі, тому що ви продаєте будинок за півроку, розумієте? Тому, якщо вас цікавить такого типу послуга, секунда. Якщо вас цікавить такого типу послуги, звертайтеся, у нас консультація безкоштовна, приїжджаємо, дивимося, що саме можна зробити для вас в вашій ситуації. Номер телефону внизу під цим відео.